Привіт, мої любі! Щиро рада вас бачити на моїй безкоштовній лекції по тому, як стати топ-майстром у дві тисячі двадцять п'ятому році. І сьогодні я підготувала для вас дуже багато цікавої і корисної інформації. Давайте почнемо з невеличкого такого визначення, хто такий топ-майстер. В нашій професії, як і в любій іншій, є такі невеличкі кар'єрні сходинки, по яких ми ростемо, рухаємось далі і розвиваємось. Ось перша сходинка, з якої починає кожен майстер, це ось просто майстер. Майстер, який працює сам на себе, майстер, який працює на студію. Це такий початковий етап нашої кар'єри. Більшість майстрів застряють саме на ось цій сходинці, тому що просто не розуміють, як елементарно перейти на наступну. Коли ви перейдете до наступної сходинки, а саме до топ-майстра, стане набагато простіше, тому що там вже буде якесь розуміння того, як рости і рухатись далі. А от перетнути ось цю сходинку майстер і топ-майстер насправді дуже важко, тому що ось ці дві сходинки, я б сказала, що це трішки як зовсім інші професії. Коли ми говоримо про просто майстра, то це майстер, який працює там по низькому, по середньому прайсу може працювати, з достатньо середнім рівнем робіт, з середнім, з таким посереднім веденням інстаграму, та і на цьому все. Коли ми говоримо вже про топ-майстра, то це вже майстер, який працює по чеку вище середнього або по високому. Це вже майстер, який гарно веде інстаграм, який задумується про те, щоб почати викладати, починає робити якийсь контент для брендів, його вже запрошують до співпраці. Бренди починають присилати такому майстру матеріали на пробу для того, щоб отримати експертну думку цього майстра. І це вже зовсім як трішки інша професія. В топ-майстра робота з клієнтами займає трішечки менше часу. Так, він працює по набагато більшому прайсу, але сама робота з клієнтами займає менше часу, і весь інший час вже це робота повноцінна над контентом. І це вже не така любительська робота, як часто це в майстрів, які тільки починають, там сьогодні хочу веду сторіс, сьогодні хочу не веду, а потім я на тиждень пропаду зі сторіс і так далі. Коли ти вже переходиш на ось цю наступну сходинку, ти вже розумієш, що е, ведення інстаграму, тіктоку – це така ж сама робота, яку потрібно робити обов'язково, на яку потрібно виділяти час. І за допомогою цього ми можемо розвиватися і рости далі. Я б для себе виділила декілька критеріїв того, хто такий топ-майстер. Перший пункт – це, звісно, якість робіт. Якість робіт має бути високою по замовчуванню для людини, яка хоче назвати себе топ-майстром. Це ми зараз говоримо про знання в моделюванні, це ми зараз говоримо про відступ, про пучки, про рівну війкову лінію і так далі. Тобто ось ці всі базові принципи нарощення вій кожного майстра, вони мають бути на висоті. Якщо цей майстер хоче, щоб його думка була експертною в цій ніші, якщо він хоче розвиватися, співпрацювати з брендами, викладати, то якість робіт це по замовчуванню має бути висока. Наступний обов'язковий пункт топ-майстра – це володіння трендовими нарощеннями, тому що трендові нарощення – це Ваш шлях до розвитку. Майстри розвиваються на тому, що роблять нові тренди, що роблять якісь прикольні ідеї, пробують нові техніки. На звичайних класика два D, три D і мокрий ефект далеко не вийдеш. Так, клієнти будуть робити це нарощення, але коли розлітається якийсь новий трендовий ефект, коли весь TikTok гудів ефектом ламінування, або коли декілька років тому весь TikTok гудів ефектом аніме, клієнти йшли на це, навіть ті, хто ніколи не нарощували вії, не йшли і хотіли саме цей ефект. І це можливість майстра, по-перше, прийняти нових клієнтів, підняти прайс і виділитись серед інших майстрів, тому що коли виходить якийсь новий ефект, трендові ефекти – це не прохідні ефекти, які вміє кожний майстер. Це те, що вміють далеко не всі майстри, тому це можливість виділятись серед цих майстрів і робити щось те, заради чого до вас можуть піти клієнти. В клієнта, коли є вибір, до кого він йти, він буде шукати на вашій сторінці фотографію того нарощення, яке він хоче зробити. Якщо клієнт хоче той самий ефект аніме, як і у вас його немає на сторінці, або навіть є, і це така собі робота, то такий клієнт до вас навряд чи запишеться, тому що він шукає щось конкретне у вас на сторінці. Ну, для цього нам дуже потрібно вміти робити всі трендові нарощення, особливо самі нові, які зараз виходять. Як тільки виходить якийсь трендовий ефект, бажано відразу брати моделей і відразу відпрацьовувати цей трендовий ефект. Навіть якщо з перших разів у вас це вийде там прям не дуже ідеально, тим не менше, відразу потрібно брати моделей, відпрацьовувати і старатись робити контент на цьому ефекті, тому що як тільки виходить якийсь новий ефект, і він дуже сильно форситься і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і це ваша можливість показати себе, показати, що ви вмієте, і це ваша можливість, така, такий, такий маленький крок до впізнаваності. Ну і наступний пункт – це майстер, який активно веде соцмережі. І е, в це входить не тільки там базове ведення Інстаграму, тобто те, що ви там декілька сторіс в тиждень випускаєте. Про соцмережі я маю на увазі це майстер, який вміє монтувати, робити гарні рилси, гарно знімати моделей. Це взагалі майстер, який працює з моделями, тому що весь красивий контент на сторінку ми робимо саме на моделях, не на клієнтах. Тому що клієнтів не можна так помучити, як моделей, на них ви ніколи в житті не відзнімете таку кількість контенту, а значить він не буде таким же якісним, як той контент, який ви можете зробити на моделях. Тому моделі в нас обов'язкові в нашій кар'єрі, і ми обов'язково з ними працюємо, тому що ми робимо їм безкоштовне нарощення, але в е, обмін на те, що ми отримуємо багато контенту, який ми потім може бути, можемо використовувати. Тобто на сторінці топ-майстра обов'язково має бути робота з моделями, де він е, робить трендові нарощення, де він робить якісь креативні нарощення, де він показує всю свою майстерність. Тобто, по суті, ваша сторінка – це ваше портфоліо, і ви маєте на своїй сторінці показати те, що ви можете зробити. А для цього нам і потрібні моделі, щоб, скажімо так, ваше портфоліо було максимально різностороннє. На одній фотографії ви показуєте, як ви підібрали класний світло-коричневий колір для дівчинки-блондинки, на другій ви можете показати, як ви зробили е- красивий рижуватий колір для рудої дівчинки. На третій картинці ви показуєте новий ефект туші або ефект ламінування, як класно ви його робите. На четвертій ви можете показати вікове нарощення, що там, наприклад, до вас приходять і жіночки в віці, і яке класне нарощення може їм додати декілька років молодості. І все це, звісно, має бути гарно оформлено і гарно змонтовано. Це те, взагалі, що ми маємо під самим значенням топ-майстра. Але давайте тепер взагалі поговоримо, як нам до цього дійти, якісь більш-менш конкретні кроки. Перший крок, я вже його трішки озвучила, це робота з моделями. Але багато майстрів не дуже розуміють, як правильно працювати з тими моделями, щоб дійсно в цьому був результат. Давайте спочатку поговоримо про те, як нам за допомогою моделей упакувати сторінку, привести нових клієнтів і, можливо, навіть підняти прайс. Перше, що вам потрібно запам'ятати, це весь свій вільний час ви працюєте, весь свій вільний час, я маю на увазі не ваші вихідні, наприклад, а ось у вас на завтра робочий день запланований, у вас є запис вранці і є запис після обіду, і у вас там, наприклад, вікно в чотири-п'ять годин є. Або ж, наприклад, у вас завтра тільки два записи, і після у вас все вільно, ніхто не записався. Ви можете піти додому подивитись серіальчик, або ви можете використати цей час з користю. І ось весь свій вільний час, який ви є, ви можете присвячувати моделях рівно до тих пір, поки місце моделей не займуть клієнти. І давайте я вам поясню, що саме ми можемо отримати з моделей. По-перше, коли ми шукаємо модель, я дуже рекомендую шукати модель безкоштовно, а не за собівартість, тому що тоді у вас відкривається набагато більший вибір моделей, вам є з чого вибирати, і ви можете трішки більші вимоги до, до моделей ставити. Ми даємо оголошення про пошук моделей. Нам пишуть одна, дві, три, п'ять, десять моделей. Ми відбираємо тих моделей, які нам подобаються по зовнішності, тобто ми просимо скинути їх портретне фото, і підбираємо тих моделей, які подобаються нам по зовнішності, на яких ми хочемо зробити нарощення, на яких ми бачимо, що воно буде гарно виглядати і що дійсно ми можемо зробити на цій дівчинці крутий контент. Ми робимо ці моделі безкоштовно вії, але робимо їх в обмін на відмітку в сторіс. Але робимо їх в обмін на відмітку в сторіс, тобто ми цю умову прописуємо в самому оголошенні. Коли ви зробите війки модельки, ви їй скидаєте нарізку з відео, де ви її гарно там зняли, там вії, щоб було гарно видно, скидаєте їй, наложуєте самі музику, можете навіть текст наложити і просите просто через активне посилання відмітити вас і закинути цю сторіс. Це умова вашої співпраці. Так ви отримуєте контент, ви отримуєте відгук і безкоштовну рекламу, тому що моделі це ті самі, е, тому що моделі це такий спож... Е, тому що від моделі це буде такий трішки такий споживчий контент, і там її знайомі все рівно це побачать. Тобто це не блогер, в якого там десять реклам на день, і на цю рекламу вже мало хто ведеться, тому що ну в людей така вже банерна сліпота. Це звичайна людина, моделька, яка до вас прийшла, в якої профіль не забитий рекламою, і тому до неї є довіра, і її там одногрупниці, Однокласниці, ще хтось, вони побачать цю рекламу, їм буде цікаво перейти на вашу сторінку і подивитися. Тому за допомогою цього інструмента ми можемо зібрати собі відгуки і можемо отримати безкоштовну рекламу. Просто прописуємо це в оголошенні як основна умова співпраці з моделями. Ми, ви не берете з неї оплату за матеріали, але вона вам робить відмітку в сторіс. На моделі нам потрібно зробити дуже багато контенту. Перед тим, як до вас прийшла модель, ви вже оприділилися, що ви будете на ній робити. Наприклад, ви вибрали нарощення, ви ж бачили її портретне фото, ви зрозуміли, що ви будете робити, і вам потрібно відзняти на ній контент. Я щиро рекомендую прям прописати собі, що я хочу зняти на моделі. Я собі зберігаю е, декілька ідей рілсів, декілька ідей тіктоків і собі прописую, наприклад, до того, е, до того, як модель лягла. Я знімаю такий ракурс, такий ракурс, такий ракурс. Там, наприклад, під час роботи, коли вже заклеїла патчі, такі ракурси, після, такі ракурси. І я знімаю на декілька форматів відразу. Тобто, якщо ви сидите в тіктоці або якщо пробували вести, ви бачили, що експертні відео, які майстри закидають, вони є різних форматів. Тобто є просто формати, де людина закидає, фотографує модель там до, після, буває до процес, після, буває якась озвучка поверх, там, де ви показуєте, як ви робите це нарощення, буває там ви знімаєте себе в процесі, розповідаєте якусь історію, показуєте уривочками і потім показуєте результати. Тобто ви собі виписуєте ті формати, моніторите Інстаграм, Тікток, дивитесь, що вам подобається, думаєте, що хочете зняти ви, і виписуєте як мінімум п'ять ідей відео на цій моделі і стараєтесь зняти їх всі, тому що одне у вас може вийти, одне може не дуже вийти, а одне може вийти класно. Завжди старайтесь знімати декілька форматів, а не один, тому що один може виявитись потім в кінцевому результаті не дуже вдалим, а по суті ви більше нічого не взяли. І плюс до того, коли ви відзняли, наприклад, п'ять форматів відео з цією моделькою, ви їх відзняли, ви закинули одне відео, воно не злетіло, ну ви через декілька днів закинули другий формат, потім третій, потім четвертий, потім п'ятий. І це вже у вас п'ять готових відео, і це вже у вас п'ять готових відео в TikTok, і ви, звісно, можете не по порядку їх закидати, щоб воно не було одне і те саме, але при цьому у вас є відео, які ви потім зможете загружати і в TikTok, і в Instagram, і як мінімум якесь одне відео з них точно залетить. Коли ви записуєте модель для себе на послугу, ми просимо модельку прийти за певним дрес-кодом. Це ми просимо прийти її з чистою головою, для того, щоб нам було приємно її знімати. Просимо взяти з собою її косметичку, якщо, наприклад, вас на роботі немає і ви не зможете підфарбувати модельку, просимо взяти її свою косметичку, просимо вдягнутися по дрес-коду. Тобто, якщо у вас на сторінці вашій в інстаграмі вона вся така в рожевеньких кольорах, в ніжних, пастельних і так далі, а, наприклад, моделька прийде в ось такому зеленому кольорі, ну це буде не дуже виглядати, вона просто не впишеться вам в профіль і вам доведеться обов'язково на обкладинку ставити там або тільки око, або якийсь фрагмент, де не буде видно одягу. І це трішки дуже сильно звужує ваш вибір ось цієї заставочки до вас на сторінку. Тому просимо модель прийти по дрес-коду, такий, як вам потрібно. Це може бути або колір, в якому ви ведете сторінку, або ж це може бути щось нейтральне, біле, беж, чорне, тобто те, що в принципі підходить нам завжди.
І знімаємо дуже-дуже багато контенту. Стараємось, навіть якщо ви виписали собі, там, наприклад, тих п'ять ідей відео, які ви хочете зняти, ви виписали собі, розробили розкадровку цих відео, все, що вам потрібно зняти, ви все рівно можете знімати і інші моменти. Знімаєте, як ви ставите війку, як ви знімаєте патч і так далі. І почніть вести базу контенту. А вас колись це дуже сильно врятує, тому що в наші дні ми контент маємо генерувати абсолютно постійно, постійно щось закидати, постійно щось монтувати, щось потрібно під обкладинки, під фон в сторіс використовувати, тому контенту потрібно багато. І ви можете створити, ви можете створити в себе телеграм-канал, на якому будете тільки ви, і вигружати туди весь контент. І коли, наприклад, будете сидіти і думати, блін, що закинути, ви йдете в той телеграм-канал і дивитесь все, що ви туди вигружали. А ви туди можете вигружати, наприклад, моменти роботи, ви можете вигружати до-після, ви можете вигружати там себе за роботою, ви себе з чашечкою кави, себе, як ви гуляєте, все що завгодно. Ви вигружаєте, наприклад, це відео в Телеграм, ви вигружаєте, там, наприклад, як ви зі сторони працюєте, тобто ви зняли відео, і ви ставите хештег, що, наприклад, я за роботою. І потім, коли, наприклад, у вас цей канал вже буде повністю в різних відео, фото і так далі, які ви відзнімете, ви можете зайти в пошук і просто там вводити по хештегу, там, наприклад, я за роботою. І ви знаєте, що там є такі відео, і ви по цьому хештегу легко їх знайдете і зможете використати. І якщо у вас немає можливості от зараз сісти і зняти якесь відео в той самий TikTok, Instagram і так далі, ви можете його намонтувати з тих відрізків, які у вас є в цій базі контенту. Тому що коли у вас ця база контенту буде достатньо така наповнена, то у вас будуть абсолютно всі кадри вже, які вам потрібні. І моменти роботи, і моменти зняття патчу, і момент, як ви сидите за роботою, і ви легко зможете змонтувати якесь відео, підібрати кадри під ту озвучку, яку ви собі запланували, і у вас буде готове класне відео, якщо, наприклад, сьогодні ви захворіли і не хочете вставати, фарбуватися і ще знімати. Також, якщо, наприклад, ви берете моделей на платній основі, тобто ви берете там якусь собівартість, там сто-двісті гривень з моделі, з них також можна вижати максимум. Тобто ми так само на них знімаємо весь контент, все, що нам потрібно, стараємося підібрати по зовнішності дівчинку. Звісно, це вийде трішечки складніше, тому що ті моделі, які йдуть за собівартість, вони вже трішки нагліють, вони вже хочуть нарощувати те, що вони хочуть, а нам такі моделі не потрібні. Нам потрібні такі трішки терпіли, які витерплять все, що ми хочемо з ними зробити. Тому підібрати модель за собівартість складніше, але можливо. В мене, коли приходила модель за собівартість, якщо я бачу, що дівчинка адекватна, плюс-мінус мені на постійній основі потрібні моделі. Я постійно відпрацьовую якісь нові ефекти, я постійно знімаю, е, я постійно знімаю для брендів щось. Тому я розумію, що я б взяла б її наступний раз моделькою. Я можу запропонувати такій дівчинці, що, наприклад, я можу вас взяти наступного разу також за таку саму вартість моделькою, Е, в обмін на те, що ви мені сьогодні зробите відмітку в сторіс. В свій час, коли в мене ще не було студії, я просто працювала майстром сама на себе, мені це зібрало, напевно, половину клієнтської бази, тому що я, в мене, ну, не було взагалі клієнтів. Інстаграм тоді я так собі ще вела, і це була моя єдина можливість назбирати клієнтів. Я просто постійно працювала з моделями, постійно генерувала контент, і кожна з цих моделей мені робили відмітки, відмітки, відмітки. І буквально, мені здається, за місяці три я вже почала повноцінно працювати з клієнтами. Наступна порада, яку я вам хочу дати, якщо ви ще не ведете TikTok, то, звісно ж, його вести, тому що це наш безкоштовний метод просування, який є. І, наприклад, я вже дуже давно не запускаю рекламу на саме свою студію. У мене всі клієнти майже приходять через TikTok, ну або по сарафанному радіо, тому що я просто не бачу сенсу запускати рекламу на сторінку студію, коли TikTok мені дає нових клієнтів безкоштовно. Але потрібно розуміти, що якщо, наприклад, ви ведете TikTok, у вас нічого не залітає, наприклад, клієнти не приходять, значить потрібно щось змінювати, потрібно пробувати нові формати, потрібно е, закидати різні речі. Тут, знову ж таки, вам приходить на допомогу робота з моделями, на яких ви можете робити те, що людям буде цікаво. Ви маєте зрозуміти, що е, вам потрібно правильно запакувати і продати людям послугу. Якщо ви знімаєте звичайні, наприклад, до, після, процес, до, пі, до процес, після, і ви бачите, що воно не залітає, змінюйте формат, спробуйте наложити озвучку, розповісти якусь цікаву історію. Взагалі тренуйте свою надивленість, тому що, от, наприклад, ви заходите в TikTok, вводьте в пошуку нарощення вій, там, наприклад, нарощення вій, і дивіться, от що залітає в людей. Ага, там підбірка кадрів, якась цікава історія зверху озвучка. Ага, там, наприклад, якесь трешовеньке нарощення залетіло, ще щось. Дивіться кожне відео і аналізуйте, за допомогою чого воно залетіло. І потім старайтесь відтворити те саме самі. Найпростіший шлях до того, щоб ваше відео якесь залетіло, це, звісно, показати щось трешовеньке. У мене був випадок, коли на сторінку студії тоді тільки з'явився ефект американка, ну, точніше, тоді тільки прийшов на наш ринок, став більш-менш популярний, і ми тоді в студії на моделі його зробили, ну, воно виглядало дуже трешовенько, ну, от прям дуже трешовенько. Ми все рівно його зробили, я зробила озвучку, поверх виставила, це відео зібрало дуже багато цікавих коментарів, ну, типу, люди писали, типу, вам що серйозно це подобається, типу, це ж кошмар і так далі. Тим не менше, з цього відео прийшло дуже багато клієнтів, і вони прийшли не на цей ефект, вони прийшли на звичайне нарощення. Але цей ефект приніс нам цих клієнтів, тому що ми його зробили, це відео розлетілося, і люди просто перейшли на нашу сторінку, подивилися, що ми вміємо робити багато інших ефектів, їм стало цікаво, вони записалися. Тому обов'язково ми ведемо TikTok, навіть якщо ви його ведете, він не залітає. Ми постійно робимо туди контент, робимо його на моделях, стараємося знімати різні формати, там процес роботи з історією, Процес роботи з різними ракурсів, там озвучка зверху, що ви робите. Взяли модель і починаєте озвучку з того, давайте зробимо найдовші вії, які є в моєму арсеналі, або там, або найгустіші вії, які я взагалі вмію робити. Там прийшла клієнтка з таким трешовеньким запитом. Робимо різні варіанти відео, різні формати відео, якісь з озвучкою, якісь під музикою, формати до-після. Робимо все це і дивимось, в чому ваша сильна сторона і що почне залітати в TikTok. І от коли ви попробуєте дуже багато форматів відео в TikTok, і ви будете їх закидати, ви зрозумієте, що якісь формати у вас систематично краще заходять, чим інші. Це і є ваша сильна сторона. Ось ці формати – це ваше, вони у вас класно заходять, ми робимо основний акцент на них і стараємося докручувати цей формат. Тобто, якщо ви помітили, що у вас класно заходить формат, що ви там, наприклад, ось так сидите, як я зараз в камеру, і розповідаєте якусь історію, це значить, що ви цікаво розповідаєте якусь історію, і через це у вас цей формат заходить. Це ваш формат, стараємося докрутити його, стараємося проаналізувати свої відео і подумати, що я можу в них покращити. Наприклад, у вас залетіло відео, де ви розповідали якусь історію. Перезніміть це відео ще раз. Ось ту саму історію, але постарайтесь її докрутити, прибрати якісь паузи, якісь гострі слівця вставити, щоб воно залетіло, зробити якийсь більш гучний заголовок, щоб охопити більше людей. Тобто старайтесь просто докрутити це відео до того, щоб його передивилося ще більше людей. І просто роздавайте ті формати, які у вас все ж зайшли. Коли ви трішки наловчитесь працювати з моделями, вести контент регулярно, монтувати ті самі рілси і так далі, ви можете задуматись про співпрацю з брендами. Маєте зрозуміти, що позиція сидіти і чекати, поки бренди самі колись вам напишуть і запропонують якусь співпрацю, вона не зовсім в виграші, тому що бренд може вас просто про вас ніколи не дізнатися. Тому почати свої перші співпраці з брендами ви можете з того, що ви почнете самі відмічати їх відео. Наприклад, ось таке я нарощення зробила на віках охоче, або ось таке нарощення я зробила на веб-вигині від Lashzone. Ви самі відмічаєте бренд, тим самим бренд вас помітить. І якщо ви робите дійсно класний контент, то з часом бренди самі почнуть пропонувати вам співпрацю, бо як мінімум вони вас вже помітили, бо ви їх відмічали. Також ви можете додавати їх в співавторство, якщо, наприклад, це якесь нарощення їхніми війками, то ви підписуєте, що нарощення війками там Ельвиген від Охочі, і додаєте, додаєте їх, наприклад, в співавторство. Якщо це класне відео, вони з радістю додадуть вас в співавтори, і тим самим ви постійно будете ось маячити, маячити, маячити тим брендам, і це ваш шлях до співпраці. Співпраця саме по собі відкриває дуже багато цікавого. Тобто, коли ми починаємо співпрацювати з брендами, потім починаються марафони, потім починається спікерство, потім починається суддівство, потім починаються якісь виступи, офлайн, онлайн, запрошення на якісь заходи. І це відкриває зовсім інші двері. Ви розумієте, що Бути майстром – це взагалі дуже-дуже низька сходинка, з якої потрібно рухатись далі і далі. Спочатку потрібно переступити через себе, почати працювати з моделями і робити гарний контент. Тоді ви зможете розвиватися в цій ніші, співпрацювати з брендами і просуватися далі. Ну і звісно ж, на моделях ми напрацьовуємо нашу якість робіт і ми відпрацьовуємо трендові нарощення, тому що без цього нічого не буде. Саме напрацьовуємо на моделях. І з часом, коли ви вже напрацюєте дійсно якість, коли ваші роботи будуть виглядати як дійсно на рівні топ-майстра, коли бренди будуть вас запрошувати до співпраці, ви зможете почати викладати, зможете почати навчати інших і передавати свій досвід. Зараз ми живемо в еру контенту, відеоконтенту, в еру красивого контенту, і кожному майстру варто просто усвідомити, що це частина роботи, невід'ємна частина роботи, і як би нам цього не хотілося, знаєте, я коли йшла вчитись нарощувати вії, я також думала, що я буду просто нарощувати вії. Але, на жаль, можливо, якісь сфери саме нашої професії нам можуть не подобатися, але як вже є, ми цього змінити не можемо. Якщо ми хочемо розвиватися, ми маємо не тільки вміти нарощувати якісно війки, робити тренди, а й, ем, а й робити красивий контент. Власне, по цьому принципу я створила своє навчання Sokol Lash System. Це навчання, яке триває два місяці, де ми зі звичайних майстрів робимо експертів, ми робимо з майстрів топ-майстрів, де ми працюємо абсолютно над кожним пунктом. Тобто, ось уявіть собі, лашмейкер має пройти дуже багато навчань, щоб стати там топ-майстром, викладачем, потім і так далі. Тобто спочатку він проходить підвищення там кваліфікації по віях, це можуть бути якісь окремі курси, курс по клею, курс по пучках, курс по напрямку, потім курс по трендових ефектах, курс по стрілці, курс по ефекту ламінування, потім курс по контенту, курс по монтажу, курс по тому, як фотошопити фото, курс по тіктоку, курс по рілсах, курс по прогрівах, курс по тому, як вести бухгалтерію. Тобто, ну, реально дуже-дуже багато приходиться лашмейкеру вчитися, дуже багато різних тем. Я зібрала всі ці теми в одному навчанні, одному дуже крутому навчанні, яке за два місяці зробить звичайного майстра топ-майстра. Перші два тижні цього навчання ми працюємо над тим, що ми витягуємо якість робіт на максимум. У нас повністю два тижні присвячені техніки та якості робіт. У нас є уроки абсолютно по всьому, що стосується цього, від напрямку, перепрацювання вій, склейок, пучки, клей, моделювання, асиметрія, тобто робота з кольором, абсолютно все, що стосується техніки та якості, у нас є. І на протязі цих двох тижнів ми саме це відпрацьовуємо. Потім наступні два тижні ми переходимо до трендових нарощень. І ось тут починається, звісно, двіжуха, тому що тут Ми переходимо відпрацьовувати всі трендові ефекти, починаючи від самого звичайного мокрого і закінчуючи абсолютно всіма. І стрілки, і всі види промінчиків, і ефекти ламінування туші, різні американки, розріджений, коктейльний, мікронарощення. Тобто абсолютно, абсолютно кожний тренд, який в нас зараз є, ми відпрацьовуємо на наступних двох тижнях. Звісно ж, дуже багато ефектів, дуже багато всього. Далі другий місяць навчання в нас починається, він у нас присвячений просуванню. Тобто там в нас все про просування, про Інстаграм, про Тікток, про прогріви, про запуск реклами, тобто все, що ви можете собі уявити. У нас є дуже багато уроків від запрошених спікерів, у нас є урок по ФОПу, у нас є урок по фінансах, це все уроки від запрошених спікерів і саме від експертів цієї теми. У нас є урок е, по монтажу від запрошеного спікера, від просто неймовірно талановитої людини саме в сфері монтажу. У нас є урок саме в другому потоці, зараз стартує другий потік цього курсу, і в нас є цілий блок уроків про лед нарощення вій, що новиночка в цьому сезоні від також експерта саме по лед нарощенню. Тобто в цьому курсі є абсолютно, абсолютно все. Кожна тема, яку ви можете собі придумати, що ой, я хотіла б про це дізнатися, це буде на цьому курсі. Останній тиждень цього навчання присвячений взагалі тому, як почати викладати, як почати писати свою базу, шукати перших учнів і так далі. І коли я проводила підсумки першого потоку, який вже закінчився, то більше половини учнів з першого потоку зараз пишуть свою базу, чим я просто неймовірно пишаюся. Для кожного, хто сьогодні прийшов на мою безкоштовну лекцію, я дарую спеціальну знижечку на це навчання. Ця знижка буде діяти протягом сорока восьми годин. Як ви отримаєте повідомлення про неї, вона вам прийде відразу після цієї лекції в повідомленні. Ви можете забронювати за собою цю ціну, оплативши мінімальну бронь в п'ятсот гривень, і решту оплати внести перед стартом навчання або ж розбити на оплату частинами. В мене є дуже зручні умови по оплаті. Є і від особисто від мене, є і від банку, так, щоб вам було зручно. Ніяких комісій, ніяких відсотків, нічого такого немає. Була рада бачити вас на своїй лекції. Сподіваюсь, вона була вам корисною. Ті, хто все-таки вирішить навчатися далі і отримати нові знання, я вам обіцяю, влітку ви будете вже зовсім іншим майстром.